Вітаю всіх відвідувачів каналу Цілюще Різнотрав'я. Сьогодні ми познайомимося з рослиною, яку ще древні єгиптяни вважали такою, що захищає людину від всякої нечистої сили, порчі та злого ока. А кельти та древні римляни вірили, що ця рослина протистоїть злим духам та привидам. Звичайно, що подібних вірувань дотримувались і жителі середньовіччя, тому вони вирощували цю рослину не тільки вдома, вона була обов'язковим атрибутом в садах церков та монастирів. Буквиця лікарська, Бетоніка офісіналіс. Саме така назва цієї рослини. Взагалі, в старі часи люди дуже шанували і поважали буквицю. Так існувала італійська приказка «Продай пальто і купи буквицю». А іспанці про добру людину говорили «Він має стільки чеснот, як буквиця». Латинське слово «офісіналіс» означає лікарський, аптечний, і не дарма, бо буквиця має безліч цілющих властивостей. Перш за все, вона прекрасно тонізує всю травну систему організму, покращує травлення, сприяє виділенню травних соків та жовчі, пожвавлює перистальтику кишківника, усуває різного роду запалення шлунково-кишкового тракту. До того ж, буквиця усуває та заспокоює різного роду болі та спазми живота. Крім того, буквиця має властивість нормалізовувати кислотність шлункового соку. Зокрема, її застосовують для зниження підвищеної кислотності. Також відвар з цієї трави діє як легкий проносний засіб. Препарати з трави буквиці являються непоганим відхаркувальним засобом, тому їх використовують при легеневих хворобах – бронхітах, трахеїті, пневмонії, кашлі, коклюші, астмі і навіть при хронічному кашлю заядлих курців. Відвари з буквиці полегшують кашель, покращують виділення харкотиння, усувають запалення в легенях та бронхах. З успіхом цю рослину вживають і при хворобах печінки, жовтяниці, гепатитах. Широке застосування має буквиця і при ниркових хворобах та хворобах сечостатевої системи, пієлонефриті, гломерулонефриті, циститі та сечокам'яній хворобі. Знову ж таки, у цих випадках відвари з буквиці зменшують запалення, гамують біль, сприяють регенерації ниркових тканин. Застосовують ці рослини і при ревматоїдному артриті та подагрі. Благотворно діють відвари з буквиці і на серцево-судинну систему. Вони покращують кровообіг та знижують артеріальний тиск. Рекомендують буквицю і при атеросклерозі.
Відома добра дія буквиці лікарської на загальне самопочуття людини. Так, вона покращує сон. В давні часи люди вірили, що буквиця сприяє виникненню приємних і навіть віщих снів. Вона тамує головні болі, особливо ті, які визвані напругою та перевтомою. А ще буквиця має властивість заспокоювати нерви при надмірному збудженні. Її заспокійливий седативний ефект набагато вищий за той, що чинить усім відома валеріана. Іноді достатньо тільки одного ковтка напару з буквиці, щоб відчути, як плечі опускаються, напружені м'язи м'якнуть і все тіло наповнює приємне розслаблення. Разом з тим буквиця покращує пам'ять та концентрацію уваги, тому її можна рекомендувати для вживання перед відповідальними подіями, наприклад, перед екзаменами. А ще вважаю, що буквиця допомагає людині залишатись тверезою навіть тоді, коли вип'є чимало спиртного. Так, американський лікар та хірург Річард Бенкс говорив: «З'їжте буквицю або порошок з неї, і ви не сп'янієте цього дня». Думаю, що все буде залежати від випитої дози спиртного, бо ніяка рослина не всесильна, але все ж. Компреси та бандажі з листя та відварів буквиці допомагають при загоєнні ран. При цьому вони діють не гірше, ніж препарати з тисячолисника. Ну і цю рослину можна вживати як замінник звичайного чорного чаю, бо вона дуже схожа за смаком на цей популярний напій, але не містить кофеїну. Зате має купу корисних властивостей і при цьому не має протипоказань. Приготувати напій з буквиці для вживання легко. Потрібно тільки залити склянкою кип'ятку столову ложку подрібненої сухої трави. Бажано настояти в термосах хоча б годину-дві та процідити перед вживанням. Дякую всім за вашу увагу. Тим, хто цікавиться лікарськими рослинами, раджу підписатись на цей канал, де ви можете познайомитись з лікарськими рослинами, рослинами та способами їх використання. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!